Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на ремонті зволожувач повітря Дерма. Він, зі слів власника, залили і відмовився працювати. Немає ні індикації, тільки сигнал подає звуковий і все. На кніпки не реагує. Розбираємо його. Як ви бачите, індикації немає. Теж знімаємо заглушки резинові, викручуємо всі чотири гвинти і знімаємо нижню кришку. Роздивляємося все уважно, і ми наблюдаємо, що на блоку живлення у нас є окислення від вологи. Достаємо плату, і ось такий вигляд вона має зі слідами окислів. Тобто попадала вода. Відмиваємо плату спиртом. Далі перевіряємо блок живлення, подаємо живлення і бачимо 33 вольта і 12 вольт. Блок живлення в нас живий. Достаємо силову плату з випромінювачем, і тут ми бачимо картину не найкращу. У нас погнили деталі, можливо, і ні. Відмиваємо її спиртом теж. Далі достаємо блок керування, і в нас теж трішки є окисли. Чистимо її. Тепер перевіряємо. Як ви бачите, у нас звук подався і спрацювала індикація. На кніпки теж реагує. Далі ми беремо лак і покриваємо плату керування лаком, щоб в подальшому не було корозії при попаданні води. Блок живлення теж покриваємо лаком. Далі ми все викладаємо і будемо чистити сам випромінювач, тому що воду використовували не дуже гарно. Очищати будемо за допомогою лимонної кислоти, розводимо чайну ложечку і трішечки водички, вкидаємо ущільнююче кільце, і поки кільце у нас откисає, ми відмиваємо від накипу. Ось такий вигляд у нас має після очистки. Очищаємо серветкою, далі ми промиваємо від кислоти ущільнююче кільце, ставимо його на місце, наливаємо трішки води, будемо пробувати, чи в нас випромінювач працює і плата силова. Підносимо, як ви бачите, немає у нас води, сигналізує, підносимо магніт до датчика води, і, як ви бачите, випромінювач у нас починає працювати, тобто все у нас вижило. Далі ми плату покриємо лаком. Перед тим, як ми впевнилися, що вона працює, сміливо покриваємо лаком. Друзі, до речі, я вам не розказав, що складається. Блок живлення. Так? Далі це у нас силова частина з випромінювачем ультразвуковим. Це у нас плата керування з індикатором і сенсорними кнопками, кулер для розгону води. Далі це у нас іонізатор і датчик для рівня води. Так, лак у нас висох, починаємо збирати все в зворотному напрямку. Закручуємо гвинти, ставимо силову плату, все уважно закручуємо, ставимо блок живлення на місце, закриваємо кришку, закручуємо гвинти і не забуваємо за резинові ніжки. Наливаємо трішки водички, ставимо колбу і подаємо живлення. Вмикаємо, є звуковий сигнал. І у нас ми наблюдаємо, що пішла димова пара. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.